Черрі томати – це маленькі вибухи смаку і прикраса літнього саду. У яскравих червоних, золотих, фіолетових і білих відтінках ці мініатюрні плоди поєднують в собі насиченість кольору і смаку, солодкого, кислого, терпкого або складного поєднання всіх трьох. Черрі томати зазвичай маленькі і круглі, але бувають також грушоподібної або овальної форми. Серед усіх видів томатів черрі дозрівають найшвидше і ростуть рясними гронами. Їх ідеально їсти прямо з куща під час прогулянки по саду, а також використовувати для перекусів, салатів, сальси і готування. Черрі томати, особливо детермінантні сорти, відмінно підходять для вирощування в контейнерах, це зручно і просто. Вирощувати черрі томати досить легко, якщо дотримуватися кількох основних правил. Їм потрібно щонайменше шість годин сонячного світла на день, але в жаркому кліматі краще захистити їх від палючого полуденного сонця. Вони найкраще ростуть у постійно зволоженому, багатому органікою та добре дренованому ґрунті. Регулярний полив і підживлення допоможуть рослинам залишатися здоровими і плодоносити весь сезон. Давайте розглянемо кращі сорти черрі томатів за смаком, кольором і врожайності. Ці соковиті маленькі перлини – справжній смак літа. Чоклет Черри. Цей сорт відрізняється унікальним шоколадно-вишневим цвітом і насиченим солодким смаком. Плоди розміром близько одного дюйма дозрівають гронами по шість-вісім. Чоклет Черри – індетермінантний сорт, його стебла можуть досягати шести футів у висоту і трьох футів в ширину. Плоди стійкі до розтріскування і дозрівають протягом усього сезону. Тонка шкірка і соковита м'якоть роблять ці томати одними з найсмачніших серед черрі. Їх можна збирати злегка недозрілими, вони прекрасно дозрівають в приміщенні. Cherry Falls. Цей компактний сорт ідеально підходить для контейнерів і невеликих просторів. Його стебла виростають лише до вісімнадцяти дюймів у висоту і не потребують підв'язки. Cherry Falls дає рясні грона яскраво-червоних томатів розміром від половини до півтора дюймів. Плоди мають пікантним, злегка солодкуватим смаком. Рослини стійкі до спеки і прості в догляді. Цей сорт відмінно підходить для підвісних кошиків і кашпо. Sungold. Sungold – один з найсолодших і улюблених сортів черрі томатів. Його золотисто-помаранчеві плоди мають насичений фруктовий смак. Це невизначений сорт, його стебла можуть досягати шести футів у висоту, тому їм потрібна опора. Плоди стійкі до розтріскування та хвороб, таких як фузаріоз та тютюнова мозаїка. З однієї рослини можна зібрати до ста двадцяти томатів за сезон. Вони ідеальні для свіжих салатів і перекусів прямо з куща. Sweet Million.
Цей гібридний сорт відомий своєю високою врожайністю. На індетермінантних рослинах дозрівають грона маленьких, рівномірно червоних томатів розміром від половини до півтора дюймів. Sweet Million має збалансований солодкий і кислий смак. Плоди відмінно підходять для свіжого вживання, маринування і консервування. Рослини стійкі до таких хвороб, як плямистість листя, фузаріоз та мозаїка. Оскільки це індетермінантний сорт, плодоношення триває весь сезон. Yellow Pear. Цей старовинний сорт дає рясні грушоподібні золотисті помідори розміром від одного до двох дюймів. Їх смак терпкий і насичений. Yellow Pear відомий з вісімнадцятого століття і використовувався для маринування, консервування та приготування супів. Але він не менш смачний і в свіжому вигляді. Рослини індетермінантні, з довгими батогами, тому їм потрібна міцна опора. Вони дуже врожайні і прості у вирощуванні. Black Cherry. Цей сорт відрізняється темнофіолетовими, майже чорними плодами з насиченим солодким і фруктовим смаком. Black Cherry – індетермінантний сорт, його стебла досягають п'яти-семи футів у висоту. Плоди розміром близько одного дюйма дозрівають гронами. Ці томати відмінно поєднуються з червоними і жовтими сортами в салатах. Вони також прекрасні для перекусу прямо з куща. P T O Choice Yellow. Цей компактний сорт ідеальний для контейнерів. Його рослини виростають лише до вісімнадцяти дюймів у висоту і дають рясні яскраво-жовті плоди розміром близько півтора дюйма. P T O Choice Yellow стійкий до спеки, вологості та хвороб, таких як тютюнова мозаїка та виянення. Це детермінантний сорт, який одночасно дає до ста плодів. Вони чудово підходять для свіжого споживання та консервування. Midnight Snack. Цей унікальний сорт поєднує в собі золотистий, червоний і фіолетово-чорний кольори. Плоди солодкі з легкою кислинкою. Midnight Snack – індетермінантний сорт, його стебла досягають шести футів у висоту. Плоди містять антоціани ті ж антиоксиданти, що й в чорниці. Томати дозрівають близько шістдесят п'ять днів після посадки і продовжують плодоносити до заморозків. Sun Sugar. Цей сорт один з найсолодших серед жовтих черрі. Його золотисто-помаранчеві плоди мають насичений фруктовий смак. Sun Sugar – індетермінантний сорт, його стебла досягають семи футів у довжину. Плоди стійкі до розтріскування і хвороб. З однієї рослини можна зібрати сотні томатів за сезон. Вони багаті вітаміном А. Тайний Тим.
Цей мініатюрний сорт виростає лише до десяти-дванадцяти дюймів у висоту і дає рясні червоні плоди розміром близько половини дюйма. Тайний Тим – детермінантний сорт, який не вимагає підв'язки. Він чудово підходить для контейнерів і невеликих садів. Плоди дозрівають на один-два тижні раніше, ніж у більшості інших сортів. Сьюпесвит сто. Цей покращений гібрид Sweet сто дає довгі грона солодких червоних томатів. Сьюпесвит сто стійкий до вертицильозу та фузаріозу. Плоди багаті вітаміном С. Рослини індетермінантні, їм потрібна міцна опора. Black Pearl. Цей сорт відрізняється темно-фіолетовими плодами з насиченим солодким смаком. Black Pearl найкраще їсти охолодженим, його смак нагадує виноград. Рослини індетермінантні, плоди дозрівають близько шістдесят п'ять днів після посадки. Fantastico. Цей компактний сорт дає рясні грона солодких томатів розміром близько одного дюйма. Fantastico стійкий до хвороб і розтріскування. З однієї рослини можна зібрати до дванадцяти фунтів плодів. Він відмінно підходить для контейнерів. Candyland Red. Цей сорт відрізняється дрібними, але дуже солодкими плодами розміром близько половини дюйма. Candyland Red – індетермінантний сорт, його стебла досягають семи футів у довжину. Плоди дозрівають на зовнішній стороні куща, що полегшує збір. Firefly. Цей сорт дає блідо-жовті плоди з балансом солодкості та кислоти. Firefly стійкий до хвороб і розтріскування. З однієї рослини можна зібрати до п'ятисот плодів. Рослини індетермінантні, їм потрібна опора. Укладення. Черрі томати – це справжній подарунок для садівника. Вони швидко ростуть, рясно плодоносять і радують своїми яскравими квітами і насиченими смаками. Вирощуйте кілька сортів, щоб урізноманітнити свої літні страви, салати, соуси і закуски стануть ще смачніше і красивіше.